Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це... Хоча, стривайте. Мені здається, я щось забув. Але що? Бачиш? Бачиш? А це бачиш?
Усім привіт, люди! Це я, Лула. Євген обіцяв не сипати мені корму, якщо я з вами привітаюсь. Сьогоднішнє відео Женя вирішив зробити у такому собі жанрі true crime зі світу відеоігр. Ну, так, скоріше за все, він цей дивний жанр сам собі придумав. Цей випуск буде присвячено третій грі про Відьмака, її моторошним локаціям та страшним історіям. Та перед початком нагадаю вам скинути донат мені на корм. Ну і може зайнятися щось споживати. Mono, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon. Будь-що на ваш вибір. Ми будемо вам дуже вдячні за вашу підтримку. А тепер влаштовуйтесь зручніше, тому що буде лячно. Приємного перегляду.
Розпочати нашу сьогоднішню мандрівку можна було б з маяка Ельдберг, який розташований на невеличкому острівці в південно-західній частині Артскельге. Блукаючи у цій місцевості, можна звернути увагу на те, що з якоїсь невідомої причини з маяка не видно жодного промінчика світла. Назвати це дивним було б навіть недоречно, адже без світла маяка кораблі, що пропливатимуть цими водами, або просто заблукають, або ж навіть розіб'ються об численні видимі та невидимі під водою скелі. У невеликому селищі Арінбьорн, що розташоване найближче до цього маяка, ви дізнаєтесь, що щось дуже дивне відбувається в тій місцевості. На кам'яному острові оселився привид, і все б нічого, там майже ніхто не живе, і там рідко ступає нога людини. Але саме там стоїть маяк, який з появою невідомої примари згас, що дуже сильно наражає на небезпеку кораблі, які проходять повз. Разом з тим, на тому ж невеликому острівці живе і доглядач маяка на ім'я Мікель. Про нього зовсім нічого не було чути з часів появи примари. Вирушивши до острова, видно, що всі шляхи до нього сильно пошкоджені. Міст, що переправляє з одного боку на інший, зруйнований, і тільки якщо ви вмієте добре стрибати, переберетесь на той бік сухим та неушкодженим. Як би ви туди не потрапили, так чи інакше буде помітною величезна кількість уламків кораблів, які натрапили на цей острів. Усі вони й затонули. Що сталося з людьми, які були на борту, невідомо, останків тут немає, але це не означає, що всі вибралися звідти живими.
Та, судячи з усього, вони розбились саме через те, що маяк не світив. Пробираючись далі через цей острів, можна помітити кілька таборів з бандитами. Ймовірно, це шакали, які шукають цінні речі на цих розбитих кораблях. Окрім цього, весь острів оповитий густим туманом. Видимість сильно обмежена і дуже важко зрозуміти, кого ти зустрінеш далі, тому що просто нічого не видно. Одна лишень верхівка маяка видніється над усім цим туманом. Діставшись будинку, в якому живе доглядач, виявиться, що той живий і здоровий, тільки переляканий і боїться виходити, бо бачив привида, який кликав його на ім'я. Що дивно, бо вони зазвичай такого не роблять. Але чому той з'явився, він не знає, або, принаймні, каже, що не знає. Залишається тільки йти до самого маяка і дізнатись, що ж за монстр там з'являється щоночі і що взагалі його сюди привело. Дорогою перед вами нізвідки винирнуть кілька звичайних привидів, але всі вони мовчазні, навряд чи саме вони є причиною всього цього туману в окрузі. Тільки дійшовши до самого маяка, все стане на свої місця. На стіні біля входу видніється символ прокляття, через це тут з'являється привид і не дає людям запалити маяк. Ба більше, це не просто привид, а покутник, рідкісне чудовисько. Саме через нього вся округа вкрита імлою, зайшовши в яку зазвичай назад вже не виходять. Він з'являється на місцях, де відбувались жахливі речі, і те, що робив доглядач Мікель, і справді огидно. Виявляється, доглядач спеціально гасив полум'я маяка для того, щоб кораблі натикались на скелі, після чого їх грабували бандити, ті самі, яких можна було зустріти на початку цього острову. За це, звісно ж, бандити брали доглядача в частку і віддавали відсоток від награбованого. Саме тому покаянник називав ім'я Мікеля, бо знав, що вчинив цей чоловік, і прийшов, щоб помститися йому за скоєне. Але тільки за допомогою самого доглядача можна зняти це прокляття. Він має дійти до маяка знов і запалити на ньому вогонь. Після чого привид разом із густим туманом зникають з острова. Рішення залишити доглядача стежити за маяком і далі чи вигнати його залишається вже повністю за вами. Наступним місцем у нашому списку стане Кломниця. Це острів, де до війни було невеличке селище, просто в центрі якого стоїть висока вежа. Дістатися туди можна тільки човном, і єдиними жителями, яких ви там зустрінете, будуть гулі, утопці та гнильці. Зараз люди тут не живуть, і це місце занедбане з двох причин. По-перше, через страшне прокляття. По-друге, через чародія Олександра, який жив у тій самій найвищій вежі на острові. Почати можна з чародія, бо саме він оселився тут першим. Найбільше він прославився тим, що був епідеміологом. У своїй вежі він досліджував найрізноманітніші хвороби, але найбільше присвячував свій час вивченню чуми Катріона. Це кривава лихоманка, жахлива хвороба, названа за ім'ям нільфгардського корабля, який привіз цю заразу на північ. Епідемія почалася з Цінтри, куди принесли її щури, які втекли з того корабля. Ті, хто захворів на Катріону, помирають болісною смертю. З кожним днем судоми стають дедалі сильнішими, їх мучить кривавий пронос і виснажлива блювота. Приблизно через 10 днів хворі вмирають у страшних муках. Можна було б подумати, що це гарне заняття вивчення хвороб. У такий спосіб можна отримати якісь ліки, хоча б від деяких із них. Олександр проводив свої досліди на щурах. До речі, потрапивши сюди вперше, саме величезна кількість щурів тут може привернути вашу увагу. Він ніколи особливо не любив цих істот, але не через їхній довгий мерзенний хвіст, а через яскравий тривожний інтелект. Як він сам писав у своєму щоденнику, коли людина думає, що розмовляє тільки сама з собою, вони завжди слухають, і, що гірше, виглядає так, наче вони розуміють усю розмову. Бувало, навіть він і сам ловив себе на тому, що розмовляє зі щуром. Але головною проблемою чародія було не те, що він проводив на щурах експерименти і розмовляв з ними, зовсім ні. Він був жорстоким і не обмежував себе моральними переживаннями, що давало йому змогу без проблем проводити досліди і на живих людях. З його записів у щоденнику не зовсім зрозуміло, чи були ці люди волонтерами, тому що він їх так називав. Просто викликає сумніви ідея того, що хтось із доброї волі погодиться на те, щоб на ньому проводили досліди зі страшною чумою. До того ж, пробравшись на самий верх вежі до місця, де працював Олександр, можна знайти ланцюги з кайданами, що висять зі стелі, а також гаки, за які явно підвішували не щурів. Ще вище буде й місце, яке й зовсім виглядає як невелика в'язниця. У двох клітках досі лежать тіла людей, і, що ще страшніше, один з них належить дитині. Що означає, що Олександр не просто не переживав з приводу дослідів на людях, він навіть проводив їх над дітьми. Щоправда, закінчився весь цей жах ще гірше. Під час війни до вежі втік Всерад, один із представників веленської знаті. Ховався він там від селян, які були одержимі ідеєю, що він відвіз із собою всі свої багаті пожитки, щоб не ділитись з ними з іншими. Хоча, насправді, жителі вежі й самі ледве зводили кінці з кінцями. Але озвірілі селяни не хотіли нічого слухати і зважилися на штурм, бажаючи наживи і помсти. Саме під час цього штурму чарівник Олександр і поміщик Всерад були вбиті. Але перед своєю смертю маг дав доньці Всерада Анабель зілля. Воно мало б на певний час паралізувати дівчину, і в такому разі нападники б вирішили, що вона мертва.
Тільки от сталося ще гірше. Під час нападу було пошкоджено клітки з щурами, саме тому вони досі бігають тут, по цій вежі. Вибравшись на волю, вони почали поїдати все, що знаходили, і завдяки страшній випадковості вони знайшли тіло Анабель, яка тільки-тільки почала оговтуватися від паралізуючого зілля, але все ще не могла поворухнутись. Тож істоти буквально з'їли її живцем. Страшні муки дівчини наслали на це місце прокляття, яке й охопило всю кломницю, перетворивши при цьому Анабель на страшну примару – морову діву. Наступним місцем у нашій сьогоднішній подорожі стане мисливський будиночок Трастмари. Багато років тому цей мисливський будинок слугував повноцінним маєтком знатного тусенського роду Трастмара, але за роки з красивого і галасливого від численних святкувань місця він перетворився на порожній занедбаний будинок, повз який бояться проходити люди через прокляття, яке там оселилось. Усе почалося з Марлени, дочки барона, яка любила влаштовувати звані вечері для своїх друзів. І от, будучи спадкоємицею багатого роду, вродливою і гордою, одного разу вона влаштувала прийом для своїх друзів, під час якого з'явився невідомий жебрак і сів просто біля воріт з мискою і ложкою, сподіваючись на те, що господар будинку вшанує стародавні звичаї гостинності і нагодує його. Марлена, на своє ж нещастя, не шанувала звичаїв, а тому грубо прогнала жебрака, після чого той зламав свою ложку і прокляв її, сказавши: «Ти, красуне, більше ніколи не захочеш поглянути на себе в дзеркало», додавши при цьому, що більше ніхто не сяде з нею за стіл і не знайдеться такої ложки, якою б вона вгамувала свій голод. Напевно, на початку, не сприйнявши це всерйоз, згодом вигляд і поведінка дівчини і справді почали змінюватися, перетворюючи її на справжнє чудовисько. Саме тоді рідні, усвідомлюючи своє безсилля, покинули маєток, залишивши Марлену наодинці зі своїм горем. Минали роки, котедж кілька разів безуспішно переходив із рук в руки, але так ніхто і не наважився там жити. Тож у підсумку було вирішено залишити його на призволяще. Згодом територію маєтку Трастмари, який здобув погану славу, заполонили і мляки, і баргести, стіни резиденції списані словами прокляття, накладеного на Марлену, які досі можна прочитати. А ще тут всюди висять ложки. Величезна кількість ложок найрізноманітніших форм і матеріалів, які, як і говорило прокляття, все одно не зможуть нагодувати дівчину. Всередині самої будівлі можна знайти кілька скелетів, які сидять за столом, мабуть, також через прокляття, бо жива людина не сіла б за стіл із проклятою Марленою, але самої дівчини тут не видно.
Лише моторошне створіння віхт. Воно має приблизно людський вигляд, тільки із засохлою плоттю, загостреними зубами і гістрими кігтями, немов мумія без бинтів. Цей віхт і є проклята Марлена. З її щоденника можна частково дізнатись, що переживала дівчина після прокляття. Спочатку з'явилось запаморочення, а згодом якийсь біль. Похід до травниці сенсу не дав, а одного разу, подивившись у дзеркало, вона просто оніміла. У неї на грудях з'явилось волосся, але це, можливо, через суміш, яку дала їй пити травниця. Згодом дівчина помітила, що її родина почала щось підозрювати, а також подумала, чи не через того жебрака все це з нею відбувається. Далі записів не так багато, їй важко було писати, сім'я її залишила. Хочеться їсти, але ложки порожні. Незважаючи на те, що ситуація на вигляд безвихідна, у неї все ж є шанс. Ви можете спробувати допомогти Марлені та зняти прокляття, сівши за нею за стіл і з'ївши їжу без ложки. На красуню, звісно, вона вже не перетвориться, роки даються в знаки, так само, як і спосіб життя, але це зніме прокляття і дозволить жити Марлені відносно нормальним життям.
Женя дуже сподівається, що вам подобається це відео. Але він сказав, що я мав подякувати деяким людям. І він правий, ми справді дуже вдячні цим людям. Небайдужим глядачам, які підтримують цей канал і те, що Женя на ньому робить. Меценатам. Це підписники на його Patreon та BuyMeACoffee, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Ми безмежно вдячні кожному і кожній з вас. Ну, звісно, я ж отримав корм. Також передаю лист усім глядачам, які просто дивляться ці відео, пишуть коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах. Коротше, я вже хочу їсти, тому підписуйтесь на Patreon, BuyMeACoffee чи спонсорську підписку на YouTube. Усі посилання будуть на екрані та у описі під цим відео.
Продовжимо наше дослідження усього лячного та загадкового у величезній резиденції колись могутнього роду фон Евраців. Прибувши в це місце, можна лише уявити колишню велич сім'ї і всього цього місця. Великий сад, живоплоти, спів птахів. Нічого цього тут немає і вже досить давно. Залишились лише руїни, сірість та порожнеча. Заколочені вікна, які немовби плачуть за долею своїх господарів, дірявий дах, зруйновані сходи – це все, що залишилось від цього місця.
За стіною зі східного боку маєтку є родинний склеп, у якому поховані померли члени родини фон Еврец. Це місце, здається, ще більше, ніж сам маєток. Склеп витісаний у скелі і йде на десятки метрів у глибину, поділяється на коридори, в стінах яких є ніші з саркофагами. Крім цього, тут є велика кругла зала, у стінах якої також поховані фон Еврец. Але навіть цей склеп з усіма його сплячими жителями не такий моторошний, як сам маєток. Всередині на вас чекатиме ще більша розруха. Прогнилі дерев'яні стіни, розвалені книжкові полиці, цвіль і ключник, хранитель садиби фон Евреців. По всьому його тілу видно шви, немов деякі його кінцівки були пришиті заново. Можливо, це навіть не його кінцівки, немов це якийсь монстр Франкенштейна. А ще в нього немає обличчя. Починаючи з чола і до верхньої його губи, все було зрізано і замінено на клапоть рівної шкіри. Спочатку неможливо навіть уявити, хто міг би створити щось подібне з цим ключником. Але пізніше з'ясується, що це демон, якого Ольгред фон Еврец призвав у це тіло і змусив служити собі, захищаючи водночас його дружину Іріс і весь цей маєток. Окрім ключника, ви також зустрінете тут примару з картини, це привид самої дружини Іріс, який увібрав у себе весь той біль, печаль та гнів, який вона відчувала за життя з Ольгредом. На верхньому поверсі ви відшукаєте тіло Іріс, яка померла від туги, а також деякі записи, за якими можна зрозуміти сумну історію, яка переживала родина. Особливо після прочитання любовного листа, який колись давно дівчині написав молодий Ольгред. Крім ключника, були в цьому місці і ще два створіння – собака та кіт, але непрості. Їхні тіла були одержимі іншими істотами, вони мали так само служити Іріс. І коли ви отримаєте фіолетову троянду, за якою вас, власне, сюди і відправив Ольгред, коли їхня господиня піде, служба цих створінь закінчиться, і вони стануть нарешті вільними. Ще одне моторошне місце у сьогоднішній екскурсії – це руїни стародавньої фортеці на півдні Тусена, руїни Теса-Мутна. У цьому мальовничому гірському краї завжди сонячно, тому важко уявити собі місце в Тусені по-справжньому моторошне, але це тільки до того моменту, поки ви не дізнаєтесь його історію або поки не заглянете глибше. Усе, що залишилось від цієї фортеці, це кілька залізних кліток для ув'язнених, які висять біля дороги перед входом, а також величезна напівзруйнована вежа і кілька стін. Тобто це буквально руїни, і вони настільки старі, що крізь деякі стіни тут вже встигли прорости дерева. І абсолютно нічого тут не говорить нам, чим саме була ця фортеця.
Колись давно Тиса Мутна була в'язницею, місцем для тортур і страти вампірів. І коли ви потрапите під фортецю, зрозумієте чому. Дуже давно у Тусеті жив вищий вампір на ім'я Хагмар. Він настільки розсмакував людську кров, що міг вирізати за одну ніч ціле село. Саме його нестриманість спровокувала масштабне полювання на вампірів. Інші вампіри вирішили покарати Хагмара і заточили його в підземелі Тиса Мутна. Його посадили в клітку з особливого сплаву, який не дає змогу вищим вампірам перетворитися на дим, з якої він не міг вибратись. Навколо нього постійно витав запах і смак крові з розсічених артерій людей. У такому ув'язненні він пробув там 200 років. Зала, у якій він просидів, і справді лякає. А ще тут є ось таке місце. Зовні, на вигляд, це старий, забитий дошками колодязь, але насправді прямо під ним видно повішені скелети, а також клітки, в яких когось тримали. Наскільки я розумію, так катували вампірів, бо ці клітки знаходяться просто під дірою, з якої сюди потрапляє сонячне світло, якого так бояться нижчі вампіри. У підземних коридорах фортеці всюди на стінах видно зображення символів трьох вампірських племен – Тдет, Амурун і Кхарашам, а також книжки і праці, що описують вивчення людей вампірами та їхню стародавню практику і методи з розведення людей заради їхньої крові. Та наразі тут нікого немає. Це занедбане місце. Попри це, потрапивши сюди вперше і вивчивши його історію, у вас точно пробіжать мурашки по спині. Буває страшно заходити в деякі такі місця, особливо якщо вони розташовані далеко від поселень, десь у лісовій глибинці. Але зовсім по-інакшому відчуваються місця, в яких відбувалось невимовне божевілля і які знаходяться зовсім поруч, буквально під боком. Так сталося з печерою під Храмовим островом у Новіграді. Колись давно це були ельфійські руїни, але могутній чарівник перетворив їх на свою лабораторію, де він проводив жахливі досліди, про які навіть знати не варто. Чародій та вчений Іранус ван Штайнгард не хотів, щоб хтось знав про це місце, особливо якщо воно розташоване просто під носом у храмовників. Тож тут, у цій печері, є два шари захисту від зайвих очей. Перший – це ілюзія, яка закриває прохід до печери. Другий – це голем, який захищає прохід до лабораторії. І як часто це буває, Експериментатор став жертвою свого творіння. Після невдалих експериментів над утопцями, які проводили учні, Іренус вирішив робити все сам і обрав для цього відьмака на ім'я Киян. Він телепортував його з корабля «Летючий олень». У цьому місці можна знайти записки вченого монстра, в яких той описує всі свої дії. Випитавши всі відьмачі секрети, він піддав його на страшні муки та тортури, такі, які не зміг би витримати жоден із представників інших рас. Він пригощав його екстрактом дурману та щавелю, який спричиняє ураження нервових вузлів і може призвести до задухи та смерті. Але відьмак не звичайний представник виду людини, тому результати були абсолютно відмінні. Жало морської оси не принесло результатів, тому він вирішив полити рани відьмака етиловим спиртом. Далі цитата із записів ученого. Об'єкт пройшов тортури отрутою, опіками, холодом, голодом, піддався зневодненню і, незважаючи на це, його організм зберігає працездатність. Те, що залишилось від нещасного та змученого Кияна, можна знайти в лабораторії Іренуса. Це щось наче з потойбіччя, обгоріле, понівечене тіло, яке все ще живе. Як я й сказав, експериментатор став жертвою свого творіння. Киян у підсумку вбив мага, але сам так і залишився в цьому місці. Ми можемо тільки позбавити його від муки і принести спокій, прибравши його біль навіки. Слідом за цим ми відвідаємо замок Арнскрон, ще одні похмурі руїни колись квітучого замку в самому центрі мертвяцьких лісів. Прямо перед руїнами ви знайдете тотем, який звів лісовик. Він і зграя вовків єдині вороги, яких ви тут зустрінете. Але це не завжди істоти, які лякають. Не забувайте, люди завжди страшніші. Це можна зрозуміти, коли ви спуститеся вниз, під замок. Останнім мешканцем цього місця був граф Ромілі. Знайшовши в бібліотеці його щоденник, ви зрозумієте, чому саме це місце моторошне. Граф Ромілі викрадав дітей з багатих сімей і вимагав від них викуп, а самих дітей тримав у клітках під замком. У записах йдеться про 7 викрадень, 5 з яких закінчились успіхом. Невідомо, що він зробив з дітьми з двох невдалих викрадень. Останньою поцупленою дитиною стала Анастасія фон Бурман, і тільки но Ромілі доправив її в Арнскрон, навколо замку почалися відбуватись лячні речі. Постійно нависали хмари, величезні зграї круків обліплювали стіни, наче чекаючи чогось. Крім того, поблизу зникло троє людей, а такий собі Франц, який керував викраденнями дівчинки, повісився.
Із книжок у бібліотеці Ромілі дізнався, у чому причина всього цього. Анастасія позначена знаком лісовика, і це саме лісовик творив усе це навколо, після чого Ромілі вирішує вбити дівчину, задушивши її у вісні. Але, судячи з того, що ми бачимо, прибувши на місце, з огляду на живого лісовика і мертве тіло Ромілії, стає зрозуміло, просто так викрадення і вбивство дітей графу з рук не зійшли. Останнім місцем, яке ми сьогодні з вами відвідаємо, буде Крукбек. Величезна болотиста територія на сході Велена, де постійно витає густий туман і бродять різноманітні небезпечні істоти. Тут правлять дивні та моторошні звичаї, до яких місцеві жителі вже звикли, бо все це заради того, щоб вижити і отримати найпростіші блага. Цим місцем заправляють господині лісу, три стародавні істоти, які володарюють тутешніми людьми і контролюють увесь Велен. Раз на рік вони проводять свято на Лисій горі, вони перетворюються на симпатичних дівчат і спускаються до селян, щоб допомогти вирішити їхні проблеми та нещастя. Судячи з записів, кажуть, що раніше цих жінок було четверо, три сестри та їхня мати, справжня володарка Велена. Дочки були її голосом, доносили до неї прохання людей, які приносили їй жертви, і не тільки зерном і худобою, а й людьми. Але з часом мати занурилася в безумство, і Велен почав тонути в крові. Саме сестри вирішили взяти на себе роль рятівниць, і в ніч жертвоприношення вони вбили матір. Хоч як би добре це звучало, що відьми врятували округу від своєї злісної матері, не варто забувати про те, що вони все ще відьми. Так, вони допомагають людям, але вони приймають жертвоприношення. Власне, саме через них люди роблять те, що вони роблять. Ці сестри можуть передбачати майбутнє, вершити долі людей, посилати благословення або ж, навпаки, проклинати навіки. От і все, що в мене є для вас на сьогодні, друзі. Я дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші найулюбленіші історії з Відьмака, які я розказав, або, можливо, якісь історії та локації, які я пропустив. Також пишіть в коментарях обов'язково вашу думку з приводу цієї от серії. Я думаю перетворити ці відео у серію відеороликів, у яких я буду розповідати вам про різноманітні лячні, моторошні локації та їхні історії з різних відеоігор. У мене в планах є щось зробити по Skyrim, а також по Fallout, по одній з частин. Тому так, пишіть про це у коментарях. Також я буду радий, якщо ви насиплете трошки коментарів з компліментами Луні, тому що їй було доволі важко змусити зніматися. Я сподіваюся, вас трошки це порадувало і потішило, так налаштувало на лячну атмосферу, так би мовити, якщо можна так сказати. Та загалом, я, як завжди, сподіваюся, що ви гарно провели час за переглядом цього відео.
Це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу. Дякую, Луна.